529 день в Канаді, 24, 11, 24. Та, вже 11:58, зараз буде 25. Нічого собі показує температуру мінус 18, мінус 18 і мінус 19. Вночі буде мінус 20 з чимось. Але на вулиці це здається, просто виходиш на вулицю, я сьогодні був на вулиці, і сухе повітря, мінус 20, ти просто вдихаєш, так якось дихати важко. Але тепло. Я от був в цьому і в куртці. Ось цій куртці сьогодні. І як виходиш на вулицю, можна не защібатись. Сухий клімат — це просто капець. Ну, поки ти виходиш так, то не холодно. І, звісно, стояти буде дубак. Але сухий клімат рішає. Найкраще. Сьогодні неділя, неділя вже вон пролетіла. Було в мене неділя вдома. Я не думав нікуди їхати, так і не вийшло. <laughs> Поїхав я. Поїхав. Але сьогодні я планував поприбирати тут, але так як я ходив там, зачепився за то, за сьо, пішов першим ділом, зашпаклював стару квартиру, там я вирізав більшу дірку, дошки вирізав внизу, гіпсокартон підрізав, все поза це, позаставляв, зашпаклював, поставив дуйчик, вже зашліфував і вже зафарбував навіть сьогодні. Ну, звісно, це трошечки зайняло час. Туди-сюди, шпаклювати, шліфувати, але зашпаклював, навіть заробив оці дві дірочки. Їх майже не видно, я ще мазну фарбою і все. І кімнату ще раз перефарбую завтра. Завтра я планую її закінчити і вже все, вже можна тій квартиранці заселятись. Заселятись. Купа було роботи. Лампочки дві зняв, лампи, одну тут поставив, цю свою улюблену, там поставив, виявляється, та лампа має три режима. Знімається оцей плафон круглий, і там є три режима. Теплий, середній, такий, включається і ті, і ті, і холодний. Це в мене холодне, біле світло, там я зробив біле світло, і в туалеті в мене біле світло, гарно. Мені подобається. На двері присвердив вішачки, там тримач для паперу причепив, колонки поставив там, де треба. Купа дурної роботи, але воно все час забирає. Поличку причепив тут з другої сторони вітальні. До столу я зовсім не підходив. Зовсім. Знайшов я один класний подаруночок на Різдво під ялинку. І його оплатив, забирати, а чувак не відписує. І це далеко. Не відписує, казав бути до 6:30. Та добре, я написав, може пізніше. Ні-ні-ні, до 6:30 і сьогодні, не завтра. Коротше, і не відписує. Думаю, ну вже все, вже якісь аферисти. Блін, ну шкода. Я вже знайшов іншого продавця, вже домовився на завтра. Але це я все ж таки відписав. Я поїхав тільки що і забрав.
Я ще заїхав до тої дівчини, що буде приїжджати, напакував цілу машину всякого барахла. І вже звідти з тим барахлом поїхав. Це з самого низу, в сам верх. І потім назад. Зараз 12 година, я тільки вернувся. Я так і їздив в піжамі. Піжаму, он курточку накинув і все. Ну, це така собі піжама, я б не сказав, що це піжама, такий от домашній одяг просто. І все. Ой. Біжу я спати. Нема чого затягувати, 12 година вже стукнула. Завтра буде важкий день. Сьогодні в одній з квартир охоронець дзвонив до мене, що в одній з квартир вода під ламінатом. Ну, що я зроблю? Вода під ламінатом. Може, то ще сходити. 12 година. Якщо вони не сплять, подивлюсь, коротше, на 16-му поверсі. Але я знаю, що в нас ціла сторона топиться. І завтра прийде тільки майстер, ну це жесть. Як так? Це реально emergency з самого верху, з 38-го поверху на перший топить. І не спіша собі їдуть. Вихідні, вихідні, все, будемо в понеділок. Таке собі відношення до роботи. Завтра зайду до них. Завтра. Все. Добра ніч.